Виплати на фіктивних переселенців щомісяця вимивають із державного бюджету кілька мільярдів гривень. Про це на спільному брифінгу з міністром соцполітики заявив очільник СБУ Василь Грицак. Він зазначив, що за приблизними підрахунками кількість фіктивних переселенців коливається у межах від 500 до 900 осіб. Ба більше, соцвиплати від України отримували навіть бойовики. У свою чергу Павло Розенко зазначив, що Мінсоцполітики має намір припинити соціальні виплати для 350 тисяч фіктивних переселенців. Міністр додав, що на сьогодні в Україні зареєстровано понад 1 мільйон 700 тисяч вимушених переселенців.
Декларували проживання на нашій території бойовики, які сьогодні воюють проти нас. Тобто люди, які зі зброєю в руках воюють проти української армії і вбивають наших бійців, отримують пенсію з українського бюджету.